Привіт, я Олександр Зеров. Сьогодні продовжу серію закусок і вибрав досить цікаву страву, насправді легку в приготуванні. Можливо, там є якась трошки така кропітка робота, але вона сама по собі легка. Це буде такий м'ясний хлібець, як я називаю, і до нього буде приготовлений томатний соус. Для цього рецепту я обрав індичий фарш. Можна вибирати щось жирніше, наприклад, там на свинину, чи мікс зробити там свинину, курку. Не рекомендую яловичий, він все-таки трошки занадто має сильний смак і не подобається потім в запеченому вигляді його колір. Тут буде таке поєднання, що сам фарш, в ньому будуть такі крупні шматки курки, щоб в розрізі було, ну, був приємний такий гарний вигляд. Отже, до самого фаршу мені треба буде додати оливки і горіхи. Оливки я зараз поріжу навпіл просто. І, і додам частину оливок, я спробую викласти ніби там гарними, гарним таким рядком ще, але дрібних потрібно додати і в сам фарш. І горіхи. Горіхи потрібно просто будь-який горіх, крім арахісу, мабуть. Я вибрав волоський, це можуть бути кешю, мигдаль, фісташки дуже гарно підходять. Тобто, які у вас там є під рукою. Суть горіхів, власне, як я і казав, додати трішки текстури, там якогось смаку, але більше для того, щоб цей такий достатньо ніжний насправді фарш, цей хлібець, мав щось таке, ну, чим можна похрумтіти ніби. Надто дрібно не треба, знов таки, щоб ці шматочки зберігалися. Ось, фактично майже готовий фарш. Далі потрібно, звичайно, це сіль, перець. Сюди я буду додавати спеції, всього дві. Ну, якщо перець я вже навіть не рахую, це трішки копченої паприки. Вона додасть кольору і додасть такого димку, чи я не знаю, ну от, власне, і коріандр мелений. Він додає гарний аромат до подібних страв, особливо, якщо там запікатися. Тобто сюди я, як традиційно, часто в фарш дають ще е, там якісь яйця, цибулю. Я нічого не додаю. Мені подобається, власне, е, цей рецепт тим, що буде такий достатньо е, чистий смак е, м'яса.
А вже все інше, там те, чого ніби там не буде не вистачати, воно буде в соусі. Так, фарш залишаю і переступаю зараз до підготовки курки і бекону. Куряче філе. Суть його, потрібно нарізати смужки. Тобто я між всередині фаршу, там між слоями фаршу, хочу викласти смужками по довжині цього хлібця куряче філе, яке запечеться, і знов-таки в розрізі будуть такі симпатичні шматки м'яса. Оскільки в мене форма не дуже велика, то я зараз буду дивитися, якої товщини смужки зробити. Це, мабуть, будуть такі плюс-мінус там, до, до одного сантиметра, враховуючи, що воно ще приготується, стиснеться. Це можна залишити так. Це філе досить тонке, тому його, мабуть, не буду навіть розрізати. Філе теж підготував. І тепер бекон. Бекон потрібно знайти, ну, це залежить від форми, яка буде у вас, але такі максимально довгі шматки, оскільки він має перекривати гарну форму. Ці шматки дуже хороші, і з ним треба зробити одну процедуру, оскільки, знов таки, як будь-яке м'ясо, при приготуванні воно буде стискатися, і бекон теж буде стискатися максимально, якби, щоб запобігти цьому, бо потрібно, щоб він був такий розтягнутий, його роблять там стреч, власне, розтягають це ножиком. Ви ще більше розбиваєте, ніби волокна, розриваєте, тільки обережно, намагаючись не порвати сам бекон, він потрібен цілий. Трішечки його трішечки розтягуєте. Ось, і мені потрібно буде цю процедуру зробити з е, усім беконом. Бекон підготував, розтягнув. Далі е, потрібна формочка. У мене ось така невелика, металева, може бути керамічна, яка є у вас. Е, цей рецепт можна і на щось більше, звісно, робити, але тут питання бекону постає. І зараз, знов-таки, що потрібно? Додати трішки олії сюди, і я почну викладати так, один за одним бекон, щоб сформувати основу, куди буде попадати вже фарш і м'ясо. Отже, трішки олії, змазати форму, небагато. Можна пензликом, можна там серветкою, як вам зручніше. Це так, більше захист, щоб бекон десь там не сильно пристав. Зрозуміло, що від самого бекону ще буде достатньо жиру, але він тут буде потрібен, оскільки м'ясо у нас це індик і е, куряче філе не є жирним, тобто це буде теж додасть свого смаку. І далі така, як я казав, кропітка робота. Починати, власне, з цих довших шматків, і їх потрібно один за одним викладати на в цю форму. Гарно притискайте, щоб він гарно пристав до поверхні. І з таким невеличким якби, запасом один на один бекон ви теж накладаєте. І ось так треба викласти всю форму. Ця частина бокова, ви просто робите такий теж ніби нахльост. Як вже там очевидно, це має бути усе покрите, вся поверхня закрита беконом. Якщо бекон правильний, там правильно зроблений, він пахне надзвичайно навіть ще в сирому вигляді. Цей просто фантастичний, цей запах копченого бекону, він завжди там найсмачніший. Ось це готове. Тепер фарш. З фаршем процедура досить проста, зрозуміла. Єдине, що не весь одразу потрібно викладати, а частинами, оскільки, як ви пам'ятаєте, є ще куряче філе, яке потрібно теж сюди помістити. Тому ви робите перший ніби такий шар. Ось далі філе. Його потрібно викладати в довжину, оскільки буде це розрізатися. Я виберу зараз кілька най- найкрупніших шматків і ще раз закрию його фаршем. І спробую сюди ще хоча б один е, шар філе теж помістити. Так, і ще трошки тонші шматочки оберу для іншого. Ось так. І сюди я ще хочу додати, як я і робив, казав, трішки ряд оливок. Це можна не робити, насправді це така моя ніби там забаганка, можна там тут оливки ці пропустити. Інколи, якщо у вас, наприклад, буде більша форма, дуже часто в такі хлібці, там, я думаю, ви, мабуть, теж і робили таке, викладають там яйце, наприклад, варене, яке в розрізі теж яскраво виглядає. Дуже часто цибулю порей використовують якраз білу частину, повністю викладають теж, і вона дає гарний такий теж розріз. І тепер останнє це потрібно завернути усе, бекон всередину, закрити повністю тепер цей хлібець. Задача бекону.
Отже, сам хлібець сформований. Зараз я його поставлю в духовку. сто вісімдесят градусів, десь приблизно, я думаю, сорок-п'ятдесят хвилин. Є один простий спосіб перевірити. Ви берете якусь металеву, не знаю, це може бути там голка чи ножик тоненький. Встромлюєте всередину, чекаєте трошки і просто там доторкнувшись до губи, якщо, вибачте, воно там запекло, значить там всередині вже достатня температура, все готово, його можна буде діставати. Запікається хлібець сам, і зараз я швидко приготую соус. Соус простий, це, мабуть, найпростіший соус, який існує, томатний. Якщо ви при цьому купите там вже перебиті томати, консервовані, там пілаті, то це ще простіше, ніж зі свіжих. Мені потрібно буде для цього тільки цибуля, чесник, чилі і петрушка, трошки італійських трав, суміш. Нічого складного, почистити цибулю. Я, в мене зараз шалот. Якщо, наприклад, ви там, не знаю, не можете знайти, беріть, будь ласка, там будь-яку, навіть, навіть звичайну цибулю, просто її трішки треба буде. Можете взяти там синю цибулю Марс чи білу, немає значення, але трішечки сама, ну, ця цибуля, вона потрібна. Так само, як і чесник. Чилі – це вже питання таке опціональне. Ну, знов-таки, по соусу для мене краще томатний, можна під цю страву навіть зробити якийсь вершковий. Наприклад, якщо вам все-таки хочеться більше ніжного чогось. Ось зараз я так само почищу ще чесник і чилі, і потім, я казав, як цибулю, максимально, як вийде вас нам там дрібненько-дрібненько понарізати, і почну е, обсмажувати. Єдине, що я не буду нарізати, це чесник, я його натру на терці, собі спрощу трошки е, там, життя. Нарізав цибулю, чилі, трішки олії, олія будь-яка, оливкова, соняшникова, яка у вас там під рукою. Це не найважливіше. Я перекидаю цибулю. Починати обсмаження, цибуля, чилі, одразу чесник. Все швидко, оскільки мілко нарізано, воно йому готуватися недовго, це зрозуміло. Але в будь-якому випадку має розм'якнути перед тим, як туди потрапить уже там помідори, чесник. Якщо немає такої терки, можете на, просто нарізати. Для мене це такий обов'язковий атрибут, інвентар. Ця терка виконує багато корисної роботи, тому якщо там є можливість, то собі придбайте і завжди там тримайте під рукою.
Так, усе вже достатньо добре розм'якло. Я зараз додаю а, помідори, цей соус. Йому треба так поваритись, покипіти по-хорошому п'ять, можливо, там десять хвилин. Зараз можна додати, щоб трошки ніби вони розкрилися, італійські трави, суміш. Е, можна, наприклад, замінити, якщо у вас є, додати трошки просто там тім'яну. Е, мені з італійськими травами подобається це таке поєднання. Петрушки потрібні листочки, без цих товстих частин. Однозначно, сіль, перець потрібні. Також потрібен цукор, про який я казав, достатньо кислі. Але намагайтеся обережно, щоб не зробити соус там занадто солодким, це теж буде не, не дуже добре. Баланс хороший, я додаю вже зелень. Буквально ще там кілька хвилин, там дві-три до п'яти хвилин з зеленню, і соус можна виключати. Він для страви повинен бути і не холодним, там, і не гарячим. Тобто такої кімнатної температури, бажано, щоб він був не з холодильника. Його можна наперед зробити, тоді там доведеться хоча б дістати з холодильника і щоб він постояв, щоб він не був там надто гарячим, не, не крижаним. Так само, як і сам хлібець, його можна їсти в холодному вигляді, можна там кімнатної температури, не нагрівати сильно. Особисто мені подобається більше він як такий уже, не знаю, холодною закускою не назву, теплою закускою. Хлібець готовий, він вистиг, трошки стягнувся, зжався, як я і казав, навіть розтягування бекону не гарантує, що воно все буде так, як потрібно, але це абсолютно хороший результат. Я зараз трішечки вирівняю просто ножиком поверхню, ніби, щоб його можна було поставити. Зрізаю там зайве. І зараз сам хлібець просто дістаю. Дуже гарний розріз, як я казав, там має бути і м'ясо, але зараз я сформую просто одну, один хлібець цей, то соус. Власне, так його зазвичай і подають, як індивідуально на тарілочці з соусом. Це як закуска.
Отже, м'ясний хлібець з індичим фаршем, з курячим філе, з горіхами, з фісташками готовий. До нього готовий надзвичайно ароматний томатний соус. Чудова закуска, можна їсти теплою, холодною, легко презентувати, достатньо легко зробити. Рекомендую спробувати і смачного.